Влад, а в мене ще питання: а от як, наприклад, робити ті такі воронки, е, ну, навіть от е, я чітко знаю, наприклад, свою там цільову аудиторію, але все одно, навіть коли при... я вже пробувала, я ще не платила, але пробувала, наприклад, в Інстаграмі, е, коли ти там все одно виходить величезна кількість людей. І як краще воно на таку кількість робити цю рекламу, чи якось, можливо, більш звужено, тому що ти, ну, чітко там знаєш свого клієнта образно, його прописувала всі, а воно ж все одно навіть в тому ж Інстаграмі ти не можеш вибрати там образно е, там по, по доходах, по інтересах, ще там, ніде там такого немає, правильно я розумію?
Мгм. По інтересах можна вибирати людей. Це все од-, це, м, тобто тут гра йде на те, гра на звуження.
Але...
Точно в двері свої Ц А ви ніколи не попадете. Це, це буде все одно ви, м, так би мовити, е, охопите тих, кого вам не треба. Але просто за рахунок налаштувань, наприклад, інтересів, от ви сказали, є ці налаштування інтересів, ви просто це коло із такого, ви звузите його до чогось мілкого, так, ви зацепите тих, хто вам не треба, і вони відсіються або напишуть, але не куплять.
Ага.
Але у вас із такого шарика буде отакий. Е, і вже, е, людей, які вам більш підходять, буде, е, концентрованіша кількість. Тому так, інтереси встановлюйте, м, і встановлюйте, е, географію обов'язково, щоб там не по всій Україні, там по якомусь місту. Тобто географія плюс інтереси, плюс вік, плюс, а, боже, вибачте, забув слово, а, джендер, пол, стать. А, стать, там, наприклад, вам потрібні жінки там, там для суконь, так скажем, да, і ви вже зрізаєте там з тридцяти там, до, до п'ятдесяти, там, я не знаю, місто Рівне, чи, там, чи Київ, чи Правий берег, там, ус-, умовно кажучи. І у вас це вже аудиторія, ця хмаринка, по якій ходить Facebook і закидує їм рекламу, вона звузиться. І ви менше витратите грошей і більше зацепите тих, на кого, хто вам потрібен.